Отже, привіт, YouTube, з вами Леший. І сьогодні хочу поговорити з вами про такий от ніж, але перше ніж ми розпочнемо огляд, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує трошки скоріше знімати відео, ну а меценатам каналу надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Тож, от такий от ніж класу Боуі, але перше ніж розпочнемо огляд, я хочу вам нагадати, що історія ножа Боуі бере свій початок в Сполучених Штатах Америки. Джеймс Боуі, такий авантюрист, військовий, так, доброволець, він, ну, популяризував, скажімо так, такий ніж. Все розпочинається з того, що брат Джеймса Боуі був на полюванні. Там історія дуже цікава, дуже розгорнуто вона описана в інтернеті, але коротко пробіжимося по легенді. Так, тобто брат Джеймса Боуі був на полюванні, підстрелив кролика, розбирав мисливським ножем кролика і порізався. І він замовляє, я десь тут буду намагатися знайти оригінальний, так, цей ніж Боуі. Він замовив ніж з розвиненою гардою ковалю. Ну, це те, що бояться всі мої підписники, що палець зісковзне на ріжучу крайку і вони отримують поріз. Тож він замовляє от такий ніж у коваля, там теж по згадках все відрізняється, бо брати Боуі робили на тому маркетинг, намагалися продати ці ножі після певних подій, але зараз ми до того дойдемо. Він робить такий ніж. Потім брати сваряться з шерифом. Джеймс Боуі починає з шерифом сутичку. Там, ну, в них якісь свої були такі, ну, скажімо так, якісь свої нюанси, свої якісь, ну, суперечки. Між ними зав'язується рукопашка. Боуі не може відкрити складний ніж, бо на той час ножі з одноруким відкриванням, ну, їх майже не було, так, там були певні нюанси, але загалом він не зміг відкрити складний ніж, і брат йому дарує свій ніж, який зроблений, ну, знову ж таки, за легендою по його кресленнях, за іншою версією ковалем, який його сам розробив. Ну, знову ж таки, Там не так багато часу пройшло, так, там, ну, там, може, 200 років різниця майже, але, на жаль, ну, таких достеменних фактів, які не міфологізовані, бо американці дуже люблять міфологізацію своїх ножів, тому, ну, відрізнити правду від неправди дуже тяжко, навіть посилаючись на якісь джерела. Тож брат дарить, знову ж таки, є там різна версія, як звати, одні говорять Джеймс, інші кажуть Джим, але, ну, все-таки я схиляюся до Джеймса Боуі, так. Тож він дарить братові ніж, і потім відбувається сутичка на піщаній косі, там відбувається дуель, дуелянти одне по одному промахуються, але знову ж таки одним із секундантів суперника, так, ну, тобто там стрілялося дві людини, з одним із суперників прийшов Боуі, з іншим із суперників прийшов цей шериф, знову зав'язується драка, знову Боуі отримує декілька поранень, але завдяки такому, скажімо так, великому ножу і, ну, не можу сказати, що там було хвацьке володіння, але, знову ж таки, завдяки, можливо, своїй вдачі якійсь, своєму щастю, Боуі вбиває таким ножем трьох нападників, секундантів свого, ну, свого, так, суперника, свого друга. І потім це розносять газети, брати Боуі замовляють багато, ну, там, до сотні, так, там, знову ж таки, по-різному ті факти подаються, до сотні таких ножів, намагаються їх продати, в них то не дуже виходить, і потім Джеймс Боуі відправляється з цим ножем воювати за Техас у Техасько-мексиканській війні і гине в битві під Аламо, знову ж таки, як я й говорив на стрімі, посилання на який я лишу в описі. Він гине, але ніж, ну, просто міфологізують, окутують легендами, і він стає таким легендарним ножем. Нагадаю, що це був час до того, як пан Сем Кольт урівняв всіх, тобто це була однозарядна зброя, це була холодна довгоклинкова зброя, бо знову ж таки там поранення пана Боуі було отримано там і рапірою, і прихованим клинком у тростині. Тому Ну, знову ж таки, на свій час, так, під свої задачі, ніж Боуі був досить, досить круто зроблений, круто спроєктований. Потім починається громадянська війна в США, знову ж таки, це однозарядна зброя, незважаючи на те, що вже були револьвери, але револьвери були дорогі, і ніж Боуі, так, він стає таким зброєю останнього шансу. Він був більше, декілька там, ну, знову ж таки, люди, які там боялися або якісь там надавали такі, ну, досить, на мій погляд, досить дивні такі задачі своєму ножу, вони тут робили закриту гарду. Це знову ж таки там з одного боку захищало руку, з іншого боку могло дати можливість бити гардою. Але, ну, як на мій погляд, то таке собі рішення, але знову ж таки, ну, що я в тому розумію. Але ми маємо, знову ж таки, отакий ніж, характерний для, ну, знову ж таки, це вже пізній ніж, так, зроблений він в Іспанії. Назва міста, можливо, неправильно називаю, Андухар. Маємо тут таку, ну, таке клеймо. Це, знову ж таки, це сувенірна продукція. Там історики, знову ж таки, сперечаються, бо багато Боуі було зроблено в Скофілді в Великобританії. Хтось його відсилає до, от тут вставляю ніж Скорпіон. Він був зроблений по образу і подобі Навахо. Ну, ножі Навахо теж тут вставляю, складні ножі. Там теж така щучка, бо на першому Боуі цієї щучки не було. І цей ніж вже зроблений десь в 80-ті, 90-ті. Мені здається, що цей ніж навіть старше, ніж я. Скоріше за все, це сувенірна продукція, я його навантажувати не буду. Зроблений він цікаво. Я не дуже любитель, не дуже прихильник розвиненої гарди і цих виямок під пальці. Вони натирають, вони не досить добре, не знаю, як то показати, на відео буду пробувати. Тобто не досить добре, ну, в мене, наприклад, цей палець сюди не досить добре лягає, мені набагато практичніше тримати його так. Але це був тесак, тобто, знову ж таки, короткоклинкова, ну, відносно, так, відносно короткоклинкова зброя. Знову ж таки, це короткоклинкова зброя, яка мала на меті, ну, табірні роботи, так, там якусь заміну сокирі, так, це такий тесак, який міг рубати, міг там прорубатися через якісь чагарники, там розвести багаття, зробити табір. Але все ж таки сюди була, так, все ж таки сюди була в першу чергу закладена функція зброї. Так? Тобто це був такий великий ніж, зброя останнього шансу, коли ви розрядили пістолети в нападників і треба було захищатися. Знову ж таки, хвиля популяризації цих ножів прийшлась на кінець 80-х, початок 90-х. Це пан Крокодил Данді, так? Ця його хвацька фраза «Хіба це ніж, оце ніж». Тут вставляю, як виглядав пан Крокодил Данді. Це, знову ж таки, відсилка, так, відсилка до Рембо. Десь, знову ж таки, його тут вставлю з тим ножем. Це відсилка до багатьох-багатьох таких культових фільмів, але, ну, як на мене, великої практичності, так, великого значення ці ножі вже на той час не несли. Це, ну, знову ж таки, це зброя, так, яка там використовувалася, коли пістолети були розряджені, і вона використовувалася проти, так, проти довгоклинкової зброї. Саблі, ну, знову ж таки, там рапіри, якісь, можливо, тесаки, ну, там, ці, ну, до піхотних гвинтівок, так, ці великі тесаки. Тобто він мав скласти конкуренцію оцим одиницям зброї, так, на той час. Знову ж таки, там були ці і війна з індіанцями, які мали теж холодну зброю, досить часто довгу. Це там і списи, і томагавки, тобто цей ніж мав скласти конкуренцію іншій довгоклинковій зброї. Саме тому він був довгим. Потім, зараз вони вже, ну, тут вставляю один із прикладів, як виглядають ці Боуі. Знову ж таки, цей характерний вигин, який з'явився набагато пізніше. Розвинена гарда. Тут, наскільки я розумію, тут всадний монтаж, руків'я з такої бронзи. Тобто, ну, він досить гарний, його прикрашали і в ті часи, і зараз багато фірм прикрашає. Є там, знову ж таки, там американські погляди, що руків'я має бути в формі такого гробика. Знову ж таки, десь тут вставляю, як то виглядає. Це суто американська школа, знову ж таки, там є різні, різні, різні варіації. В кожної компанії є своє бачення того ножа Боуі, і це досить круто характеризує оці всі, ну, знову ж таки, це показує, круто показує різне бачення, так, це такі Ну, знову ж таки, національні ножі Америки, але, ну, я теж вивчав теорію держави і права там в свій час. Нація і народ, вони трошки відрізняються, але все ж таки це ніж часів становлення американської нації. Тому я, ну, можу його відносити, і навіть американці самі відносять його до ну, національних ножів. Так? Досить круто мати, тримати в руках, досить круто бачити, досить цікаво розбиратися в тій історії, досить цікаво бачити, як то все еволюціонувало в свій час, до чого приходили люди. Знову ж таки, для наших умов, так, для сучасності, ніж, ну, як сувенір може бути, як ну, на поличку, так, напевно, може бути, але від себе, ну, не можу рекомендувати, тому що, знову ж таки, перше і саме головне тут інокс. Це щось на кшталт 420-440, це знову ж таки, щоб вивести його з ознак холодної зброї. Так, досить прикольно зроблене руків'я, тобто гарда зроблена з двох половинок, а руків'я таке ніби ціле. Тобто я думаю, що руків'я таки сюди насадили, заклепали два піни і потім заклепали або спаяли цю гарду вже прямо на ножі. Це досить прикольно, тут такий резинопластик, ну, ніж реально досить круто виглядає. Але якогось практичного застосування, якихось надзвичайних ну, властивостей цей ніж не має. І він був дітищем свого часу, там, ну, знову ж таки, Боуі і арканзаська зубочистка, от тут вставляю, як вона виглядає. Багато хто з дослідників їх ототожнює, але все ж таки я думаю, що це два різних ножі, абсолютно різних. Знову ж таки, мексиканський скорпіон, ну і це такий італійський Боуі. Якщо все ж таки ототожнювати Боуі з мексиканським скорпіоном, то це би, ну, це, напевно, все-таки ближче до того скорпіона. Але ніж прикольний, такий тесакоподібний, тяжкий, в шкіряних піхвах. Піхви не мають вкладки. Знову ж таки, я там постійно говорю, що шкіряні піхви розсихаються, їм стає зле, ножем дуже сильно не користувалися, і ну, ці от ниточки, вони прийшли в негодність. Знову ж таки, Ну, як на мене, як на свій час шкіряні піхви, напевно, були круті, але зараз вже є набагато, набагато кращі матеріали, тому я би знову таки не радив використовувати шкіряні піхви. Але дивиться він досить цікаво, досить хижацько. Ті люди, які мені там розказували за харизму, тут дуже багато харизми, але він максимально нефункціональний як для ножа взагалі і в принципі. Тобто, коли, ну, це знову ж таки, я говорю про те, що, ну, це коли ніж розробляв маркетолог, так, для того, ну, щоб на хвилі хайпу, на хвилі популярності зайняти нішу, але він, ну, досить мало функціональний в наших умовах саме як ніж. Тому такий в мене погляд, такі мої думки щодо Боуі подібних ножів. Їх в свій час заточували зверху. Тут ми маємо таку фальшлезо, так. Це було там знову ж таки одною з особливостей, і це допомагало в рукопашних сутичках. Тобто, коли ми там повертаємо ніж до себе, це могло нанести додаткові, наприклад, травми, так, нашому супротивнику. Це допомагало на проникаючі способності цього ножа, але знову ж таки, ну, він був дітищем свого часу, тоді, коли, ну, не було вогнепалу, була довгоклинкова зброя, і такий ніж мав щось протиставити тій довгоклинковій зброї холодній, якою користувалися різні-різні люди, в тому числі і бандити. Ну, це знову ж таки, це зброя там фронтиру, так, тобто мали і переселенці захищатися, та, грубо кажучи, цивільні, і законники, і так далі, і тому подібне. Тому це частинка історії того часу. Тому таке в мене відео, такі мої думки щодо цього ножа. Він досить тяжкий, він досить таки великий, велика проушина для того, щоб його повісити на пояс, але, ну, особисто для себе я в ньому не бачу сенсу, окрім того, щоб тримати його на поличці. Тому таке в мене сьогодні відео, такі мої думки щодо такого ножа. Ну, я би від себе, ну, радив би не дивитися в той бік, але є різні люди і в них різне бачення. Тому така моя відповідь щодо ножів Боуі. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.